Доброго дня, вас вітає компанія «Сучасні модульні будинки». Мене звати Оля, і зараз у нас відбувається процес, фактично фінальна стадія. Ми завантажуємо наші модульні будинки у стилі БАРНХАУЗ. Тому пропоную вам не перемикатись. Сьогодні буде цікавий у нас процес, тому come on разом зі мною, але тихенько, поки хлопці там працюють. Ну що ж, друзі, коротенький сьогодні відеоогляд нашого будиночку, тому що ми вже, як ви бачили, завантажуємо наші будинки, щоб мене не підняли разом з ними, тому давайте проведу вам коротеньку екскурсію. Так, ми знаходимося з вами в кухні студії. Позаду мене буде вмонтована кухня, також підключена е, всі комунікації під холодильник, під е, умивальник, і коли він приїде на об'єкт, все буде гарно вмонтовано. Також ми вже вмонтували ось такі гарні радіатори. У цій кімнаті їх є дві штуки, тому тут буде дуже тепло. Отож, з великої кімнати ми потрапляємо у спальну кімнату. Спальна кімната в нас простора. Вже встановлений у нас тут радіатор. Є велике панорамне вікно, яке відчиняється повністю, ви можете вийти на вулицю. Позаду можна поставити шафу, також комод і є достатньо місця для великого двохспального ліжка. Ми вже встановили вихід на кондиціонер і в такій комплектації цей будиночок поїде. Так, тепер проходьте зі мною разом в ванну кімнату. Ванна кімната у нас доволі є простора. Замовник захотів імітація брус. За вашим побажанням ми можемо повністю поставити плитку. Також підключена повністю сантехніка для туалету, умивальника. Позаду мене доволі просторе місце, душова зона. Також є велике вікно, тобто і гарно, і для провітрювання теж дуже зручно. Бачите, місця доволі багато, просторно, тому така у нас вийшла ванна кімната. Отож, позаду мене зараз якраз піднімається будинок, який ми будемо встановлювати на трал. Якщо ви думаєте, що це дуже легко і дуже просто, то спостерігайте за нашими відео, і ви будете очевидцями самі на власні очі.
Отож, у нас триває завантаження наших будиночків, які вже зовсім скоро поїдуть у місто Черкаси. Хоча на вулиці сьогодні досить холодно, ми працюємо, хлопці трудяться, і наші будинки скоро приїдуть на місце призначення. Там далі ще будуть додаткові роботи і, в принципі, будиночки будуть готові. З вас сердечко, за додатковою інформацією ось тут номер телефону. Ми відкриті, завжди раді, тому очікуємо на ваші телефонні дзвіночки, а також пишіть нам у Дірект і будь-які соціальні мережі.